Та сама трендова шуба з Temu. Дівчатка, хочу вам її показати поближче, тому що я в захваті. Ось так вона виглядає зсередини, вона йде на підкладці, все акуратно та якісно прошито. Просто погляньте на цю якість, на це хутро. Ну, чесно, я б не сказала, що вона з Temu. І ось так вона виглядає на мені. Дівчатка, я реально в приємному шоці, тому що вона шикарна, вона дуже красива та дуже якісна. Тут є одна застібка та кишені, і саме головне, вона не линяє. Якщо чесно, за цю шубу я трохи хвилювалась, тому що дивилася відеоогляди в Тіктоці, і комусь вона приходила без застібок, без кишень і линяла, виглядала максимально штучно. А тут просто ідеально все. І обійшлася мені вона зі знижкою 800 гривень. Дівчатка, я ставлю 100 із 10, тому що це реально шикарно. Дівчатка, кому потрібен артикул, пишіть. І ще я можу розповісти про класну і головне перевірену роботу в телефоні, яка не потребує багато часу і нічого складного не потрібно робити. Я працюю вже 3 роки і кожен день маю від 2000 гривень прямо на свою карту. Тому, дівчатка, якщо ви хочете спробувати себе в онлайні, закривати всі свої хотілочки та покупки самостійно, а не просити це в чоловіка, пишіть в коментарях слово «хочу», і я начислю вам всі деталі, та ми з вами розпочнемо. Тут впорається будь-хто.